Вітаю, ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеський клуб «Паладіум» зачинили через російськомовний трек, який діджей увімкнув під час однієї з останніх вечірок. Щоправда, зачинили тимчасово, допоки триватиме перевірка, як таке могло статися. От як таке могло статися, ми обговорюємо з Ярославою Вітко-Присяжнюк, депутаткою Одеської обласної ради, представницею мовного омбудсмена. Пані Ярослава, вітаю.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Е, одразу е, нагадую, що ви вже звернулися до місцевої обласної міської влади. Тепер це ОВА і міська військова адміністрація, з тим, щоб було введено мораторій на російську музику у публічному просторі. Я все вірно сформулювала?
Так, так і є.
Чи в змозі оці дві владні інституції, власне, спромогтися на ваше е, прохання?
Ну, власне, ця ідея виникла не спонтанно, вона не є оригінальною, тому що подібні мораторії, вони є доволі поширеною практикою в Україні. До прикладу, в Київській міській раді подібний мораторій було прийнято ще у двадцять третьому році. У Черкасах, в Запоріжжі також це було прийнято у двадцять третьому році. Житомирська обласна рада такий мораторій затвердила ще у дві тисячі вісімнадцятому. Навіть є низка областей, якщо не помиляюся, це Хмельниччина, це Тернопільщина, можу помилятися, подібні мораторії там затверджували ще навіть у дві тисячі шістнадцятому році. І, власне, ці всі е, територіальні громади, які я зараз перерахувала, вони е, не є вичерпними, тобто їх в рази більше, це те, що я знаходила в інтернеті. Е, Є ще, до прикладу, не тільки міста, обласні центри, а й менші міста на Полтавщині, на Сумщині і так далі. Тобто для України подібні мораторії на заборону публічного виконання російськомовного культурного продукту, вони є доволі поширеними і не є чимось оригінальним.
Тут зауважуємо, що йдеться не про російського виконавця, от саме трек, який збурив, так, про нього йдеться. А наголошуємо, що це нібито білоруська, білоруський виконавець або білоруський гурт, але пісня була російською мовою. Це взагалі важливо?
А, так, в цьому є важливий доволі нюанс, тому що якщо апелювати до чинного законодавства, у нас є стаття п'ятнадцята Закону України про культуру, в якій прописана заборона публічного виконання пісень, виконавцями яких є громадяни держави-агресора, котрі набули цього громадянства із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто після отримання Україною незалежності. Власне, але як показує практика, людей, українське суспільство під час війни обурює не тільки пісні російських виконавців, тому що нюансів справді доволі велика кількість. Якщо апелювати, наприклад, до виконавців, які є громадянами Білорусі, той саме, але публічно підтримали так зване С В О. Або якщо апелювати до українських виконавців, які зараз переїхали жити до Російської Федерації, які їздили і продовжують їздити на тимчасово окуповані території України і е, дають е, концерти на цих територіях, поширюють кремлівську пропаганду, е, чисто з е, точки зору законодавства, такі люди, такі е, виконавці, е, їхні твори не підпадають під заборону в публічній, е, у публічній площині. Проте, ну, ми бачимо реакцію суспільства, те, що е, українці е, також вважають неприпустимим, і це цілком логічно, цілком обґрунтовано, е, щоб такий е, культурний продукт сьогодні е, лунав на загал, особливо в тих містах, які е, максимально потерпають е, від російських обстрілів, а це, власне, сьогодні практично всі без винятку українські міста. Е, Тому ось такий от нюанс, він, він насправді є важливим, е, тому що з цією статтею п'ятнадцятої Закону України про культуру вже е, тривають пару років дискусії. А вона була прийнята, зміни до цієї статті ще в червні дві тисячі двадцять другого року. А, проте е, тривають дискусії на тему того, що, знову ж таки, вона не охоплює всі такі ймовірні е, конфліктні ситуації, які можуть виникнути від прослуховування музики. І крім всього іншого, е, в Кодексі України про адміністративні правопорушення не прописана чітко відповідальність за порушення оцієї от статті, статті Закону України про культуру. Тому в більшості випадків все ж таки подібне є, подібне є, лягає на плечі правоохоронців і певної політичної там чи державницької волі е, органів місцевого самоврядування або ж представників місцевої влади на тих місцях, де е, точково виникають от, от подібні конфліктні ситуації.
Щодо юридичного поля, ем, я так розумію, що власникам Паладіума, і зауважу, що це не тільки нічний клуб, це ще доволі великий готель в центрі міста. Нічого за транслювання російськомовної музики не буде.
Чесно кажучи, по-перше, я не є юристом, щоб зі всіх сторін кваліфіковано підсвітити в даному випадку відповідальність. А з іншого боку, скажу відверто, на моїй пам'яті, скільки я загалом цікавлюся цим питанням, оскільки вже пішов четвертий рік, <clears throat> як я є представницею уповноваженого захисту е, державної мови, я не пам'ятаю, наскільки різкої реакції місцевої влади чи органів місцевого самоврядування от, за, за подібні прецеденти. Тому в даному випадку все ж таки багато з чого залежить від того, яким чином правоохоронці <clears throat> кваліфікують, кваліфікують ось цю от ситуацію. І знову ж таки, не бачачи, не бачачи паперів, не бачачи, про що говорять там зараз правоохоронці, мені доволі важко, важко щось прокоментувати, як воно далі буде, тому що, знову ж таки, ця ситуація, вона є прецедентною. Справді дуже цікаво, по-перше, що, що прописано у рішенні голови військової адміністрації і, власне, як подібну ситуацію кваліфікують правоохоронці.
Можливо, дізнаємося трішки пізніше про це, але а, правоохоронці того ж вечора, а, коли пролунав цей трек, я так розумію, це оперативно потрапило в мережу, з'явилися на території клубу і, імовірно, бачимо зараз це відео, імовірно, припинили вечірку. Як вважаєте, наскільки ефективною і, знову ж таки, оперативною була реакція обласної влади, якщо все це мало таке продовження за участю правоохоронців?
Ну, якщо враховувати, що обласна влада в суботу о двадцять третій годині вечора, якщо не помиляюсь, вийшла з офіційною заявою на свої офіційні ресурси, то реакція була вкрай оперативною, що, чесно кажучи, навіть трішечки дивує, тому що, знову ж таки, на жаль, подібних конфліктних ситуацій відбувалося в Одесі, на Одещині вже дуже багато. Тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік я можу перерахувати декілька. Це і бійки на пляжі, це і конфліктна ситуація, яка відбулася на Дерибасівській після акції на підтримку родин військовополонених, коли ледь не в унісон з цією акцією молодь танцювала під російські пісні. Тоді, на жаль, реакції місцевої влади не було жодної. Про якусь публічну реакцію зі сторони правоохоронців в подібних випадках я також не чула. А, тому для мене, чесно кажучи, ця от реакція в суботу пізно ввечері, вона стала певною несподіванкою. Ну і, власне, коли з'явилася така реакція, так би мовити, гріх було не звернутися з проханням подальших кроків в подібній ситуації і запропонувати ввести мораторій на прослуховування подібного культурного продукту для того, щоб подібних ситуацій, знову ж таки, надалі не відбувалося або їх стало принаймні в рази менше.
Якщо мораторії ухвалять е, і введуть на території регіону, це означатиме, що одесити і мешканці області зможуть, наприклад, викликати поліцію, якщо вони стануть свідками е, використання російськомовної музики в публічному просторі. Я правильно розумію? Чи складно зараз взагалі прогнозувати, як це все може спрацювати?
Ну, по-перше, одесити і мешканці області і раніше викликали, і раніше могли викликати поліцію. І поліція, сподіваюся, складала адмінпротоколи. Ще на той момент, коли я була при виконанні своїх службових обов'язків як представниці. А, зараз я перебуваю в декретній відпустці, тому трішечки відійшла від цих всіх справ, але станом на той момент, і, власне, це сьогодні відображено у звіті уповноваженого про дві тисячі двадцять четвертий рік. Секретаріат звертався за отриманням інформації до органів національної поліції стосовно того, як часто громадяни звертаються, власне, щодо порушення, по-перше, щодо порушення мовного законодавства, і, по-друге, щодо публічного виконання російськомовної культурної продукції, а це, наголошую, не є одним і тим самим, це не є порушенням мовного законодавства, не є порушенням закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І на той момент поліція відповіла, що їм доволі, вони точково надали певну інформацію, але вони сказали про те, що вони окремою якоюсь статтею чи графою не кваліфікують ці порушення, тому їх доволі, ці виклики, тому їх доволі їм важко визбирати, вони точково надали. Ну, от, власне, тому зараз важко говорити про те, про систематичність, як раніше правоохоронні органи в Одеській області, зокрема, реагували на подібні виклики громадян, але те, що вони були, це сто відсотків, тому що і до мене зверталися особисто з питаннями, з проханнями, як в даному випадку потрібно, потрібно реагувати громадянам. Я особисто спілкувалася з представниками правоохоронних органів щодо того, яка реакція повинна бути у них, тому що, знову ж таки, тут трохи заплутана ситуація в правовому полі виникала, але це вже все, ну, такі доволі вузькі нюанси, але, знову ж таки, узагальнюючи, тому що забагато трохи тексту вийшло, так, одесити і мешканці області, і гості міста тако, також вони могли і можуть звертатись до правоохоронних органів, коли, коли вони чують в публічному місці виконання російської, російських пісень, звучання російської музики.
Дозвольте тоді я зрезюмую. Мораторій – це буде скоріш політична демонстрація.
Так, так і є. От подібний мораторій в інших містах – це радше таке от м, прописана, прописана позиція органів місцевого самоврядування, місцевої влади про те, що а, місцевій владі не байдуже, вона реагує, вона бачить і прикладає всіляких сил, щоб подібного не відбувалося на ввіреній їй території.
Це не перший скандал, пов'язаний з Паладіумом. В березні двадцять четвертого року в клубі проводилася гучна вечірка в той момент, коли у місті був траур за загиблими під час російської атаки. Тоді, до речі, загинули, зокрема, і діти. А, ну, так виходить, що справа ж не тільки в російській мові і не тільки в треках білорусів або росіян.
На жаль, так і є. Вчора також і позавчора, коли збирала детальну інформацію, згадала ще, що був також скандал гучний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а коли в Паладіумі виступав російський виконавець Моргенштерн. А це також, до речі, був виступ під час трауру в траурні дні за загиблими в будинку Асвадурова в Одеському коледжі на Троїцькій. І тоді виконавець ще й доволі так некоректно поглузував з того, що в Одесі відбувається траур. Це викликало тоді таку дуже гостру реакцію в українському суспільстві серед одеситів, тому що тоді також загинули діти, активісти прийшли під Паладіум із шинами, залишили там всілякі написи. Ну, тобто, як бачимо, для цього, цього закладу, на жаль, перебувати в епіцентрі скандалів – це не в новинку. І це така доволі вже поширена практика, і це, звісно, не може не обурювати.
А під дописами про останню скандальну ситуацію чимало коментарів от такого ж типу, що публіка активно підспівувала. Ну, от ми принципово не ставимо зі звуком відео, так? Але хто хоче, може знайти, або бачили багато хто це відео вже. Підспівують хором, хором. Тобто вони знають текст пісні, вони знають цього виконавця і явно полюбляють його. Що робити з цим?
Це непросте запитання, так би мовити, але, знову ж таки, власне, держава, органи місцевого самоврядування, вони є на своєму місці, крім всього іншого, що, крім всіх інших обов'язків, вони впливають на формування громадської думки. І зрозуміло, якщо от подібне виконання і так далі підживлювати у публічному просторі, то воно буде мати місце і буде поширюватися і далі, і сприйматися за норму, а те, що нормально, воно і буде поширюватися далі. Знову ж таки, наголошую про те, що водночас разом з тим ми всі живемо в правовій державі, і, власне, заради того, щоб ми жили в правовій державі із верховенством закону і права, і відбувалися події Революції Гідності, тому що люди виходили саме заради цього. Це одна із причин того, чому сьогодні українці чинять опір в російсько-українській війні. А це означає, що якщо ми живемо в правовій державі, то держава не має права втручатися у приватне життя людини. Тобто, хто чим, хто що слухає в себе в навушниках чи в себе на кухні, це одна справа, але знову ж таки публічне місце є публічним місцем, і саме те, що лунає у публічному місці, і те, якою мовою говорять у публічних місцях, і буде демонструвати позицію держави, і буде надалі впливати на формування якоїсь громадської думки.
Дякую вам за роз'яснення. Будемо чекати на реакцію місцевої влади щодо мораторію. Але бачимо, дії вже є. Ну і будемо чекати на результати перевірки, яка триває, і відслідковувати, чи наважиться Паладіум працювати в той момент, коли місцева влада це заборонила клубу. Дякую вам. Ярослава Вітко-Присяжнюк, депутатка Одеської обласної ради і представниця мовного омбудсмена, була сьогодні на УСІ.